У кого ви не виходите з голови, дівчаточки? Подумайте тільки про себе, ні про чоловіка. І дивимось, дівчата, особисті розклади 30-50 хвилин на будь-яку тему. Відповіді на запитання, амулети тільки для сміливих. Чому? Тому що коли я роблю вам амулет, то ви даєте вищим силам право поставити вас на ті вихи життя, де вас очікує щастя, кохання, любов, гроші, все на краще, що ви хочете. Тому що вищі сили не мають права вмішуватися в ваше життя, якщо ви цього не хочете. А амулетом ви це підтверджуєте. І з вашого життя, розчищаючи місце, іноді іде те, що вам заважає. Але сміливі дівчата приймають це і вже пишуть мені про результати, бо їх чоловіки, наприклад, або змінюються. Є таке, що і розстаються начебто з ними, але приходять вже зовсім іншими. Але взагалі йдуть, бо щастя все рівно немає. І розчищають місце для нових чоловіків. Тому пишіть. І так, у кого ви не виходите з голови? Ох, ну як ви можете не виходити не з голови, я думаю, багатьох чоловіків? Ви королева жезлів, подивіться, яка ви. Ви красива, ви сексуальна, ви вогонь. Ви кажете і дієте. На вас просто чоловіки звертають голови, тому що така жінка, вона виділяється. Ви бачите, тут вона така риже волосся, тому що ви вогник, ви вогонь. Круто! І у кого ж? І щось вам важко нести, а що вам важко нести? І ви зараз себе почуваєте наодинці, дівчаточки мої. Так, і ви зараз щось очікуєте. Поки що кажуть про вас. Якщо сигніфікація ваша, то це ваша. Якщо не ваша, дівчата, вас багато, вас не подолати, але повинні це розуміти. І ви щось очікуєте, бо є трійка чаш. Тобто є якийсь чоловік, про вас думає той чоловік, з яким у вас є третій фактор у відносинах. Це або інше місце проживання, ніж ви, тобто інші міста, або діти, або батьки у когось заважають, є таке, у когось інші жінки, у когось шкідливі звички, у когось ігрові автомати, чого тільки не буває. Так, і зараз ви оцінюєте, зараз він оцінює також ситуацію. Зараз з цим чоловіком не спілкуєтесь, дівчата, або спілкуєтесь, але все одно знаходитесь на стадії оцінки, що і як. Так, зараз думки такі, бути чи не бути з ним. Оцей чоловік про вас думає, дівчата, про якого і ви думаєте, по-іншому кажучи. Так, про вас думає король жезлів. Ви пара, дівчата, ви королева жезлів, він король жезлів. Енергійний, емоційний, сексуально привабливий, як і ви.